Юрій Іздрик. Early Morning. Молочний туман протікає між пальцями і пагорбами, відсвічує міддю оголений ранком ландшафт. Імла осідає в низинах потоками жадоби і чутно зітхання в легенях закинутих шахт. Цей ерос ранковий такий безпорадний і сонний, повітря пронизливе й сонце м'яке, наче віск. Хоч холод нічний ще крадеться крізь діри озонові, та наче чернець із колін піднімається ліс. Ми – тіло ландшафту, його невротична версія. Ми – слово від слова і камінь на камені ми. Ми – сума секунд, що часами складаються в терцію, щоб вийти на голос із нетрів глухої пітьми. Містерія ранку повільна, вогка й безтурботна. Брутальність реалії ще непомітна ніде. Ще віриться в спокій і мир і у свято суботи, яке повернеться і станеться і нас віднайде. Ще віриться в щирість прозору і в досконалість деталей, у листя і трави, умиті вчорашнім дощем. У цім напівсні нам такі розгортаються далі, що, не прокидаючись, ми засинаємо ще.